Я хочу, щоб ви відреагували на те, що сталося рік тому, і висловили своє бачення щодо покарання росіян за скоєне.
В даному випадку це одне з воєнних злочинів росіян в цій війні. Далеко не поодиноке. На жаль, ми бачили подібні трагедії в різних формах, і ракетні обстріли в Дніпрі, в Кременчузі і в багатьох інших містах. Деякі міста і досі потерпають від таких обстрілів, і люди гинуть майже щодня від Харкова до Херсона. Тому це якраз свідчення емоційні, свідчення того, як росіяни ведуть війну і що вони є воєнними злочинцями. І дуже добре, що вже зроблені перші кроки для покарання. Вже от перші справи, які буде розглядати Міжнародний кримінальний суд, вже робота розпочалася, <clears throat> вже є оголошення про це. Поки йдеться про конкретні справи. Тому що от справа по трагедії в Маріуполі, вона потребує, ну, все ж таки більш ретельного розслідування. Зараз це окупована територія, не всі обставини з'ясовані, навіть кількість жертв.